Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Про ще одну виплату оголосив уряд, на цей раз 1500 гривень. І щось вони зачастили з цими виплатами, аж якось не по собі робиться, да? <laughs> Звідки гроші, де цей, але все нормально, це по заявах уряду від міжнародних партнерів саме. І виплата буде профільна, тобто окремі категорії населення і на спеціальні потреби. Ну, як завжди в нас люблять, да, дати якусь виплату, яку можна потратити тільки на щось. Ну, так само, як з цією тисячою Зеленського. До речі, ви вже подивились відео про тисячу Зеленського. Да? Вже є більш детальна інформація, кому дадуть тисячу, кому 6500, коли стартує виплату. Про це я все розповів в попередньому відео. Передивіться його уважно, тому що виділяють лише 10 мільярдів гривень, тобто на 10 мільйонів людей. І якщо ви не встигнете в число перших подати заявки, то будете очікувати потім свої черги пізніше. Ну, так як в минулому році, то то було в березні місяці. Ну, ті, хто дивиться Народну думку і підписаний, то ті оформляють перші і отримують перші. Тож, можливо, саме час зараз підписатись на канал. Хто ще цього не зробив? До речі, 1 мільйон 345 тисяч людей вже це зробили. Дякую вам велике. Особисто для мене це оцінка моєї праці, те, що я роблю щось корисне і те, що я роблю потрібне людям. Тому величезна вдячність тим, хто не полінився і натиснув кнопочку підписатись під відео. Так, розповідаю про 1500 гривень, що це за кошти і кому вони будуть виділені. Це кошти, які будуть виділятись педагогам, 1500 на спеціальний рахунок, тобто да, на окремий спеціальний рахунок, який можна буде потратити саме на перекваліфікацію чи підняття кваліфікації і здобуття якихось нових умінь і навичок. Буде створений спеціальний портал, до речі, посилання на цей портал залишаю вже в описі під відео. Можете вже заходити, реєструватись, і з грудня місяця почнеться він вже працювати. Зараз там доробляється все. Тож, 1500 педагогам 7-9 класів, які навчають вже нову українську школу, директорам, заступникам і 10, 11, 12 класів, де вже створені так звані профільні класи, де вже з напрямком, да, з якоюсь професією. В загальному, да, вчителям в цьому році додали два рази по 1000 гривень до заробітної плати. Це непоганий такий результат, враховуючи те, що їхня зарплата дуже довго стояла на місці, не зростала, і враховуючи те, що професія вчителя, ну, має як мінімум цінуватися, да, всіма, і дітьми, і батьками, і державою, в тому числі, тому що це виховання нашого майбутнього покоління, наших діток, навчання їх, і від цього дуже багато що залежить потім, то це непоганий такий результат. А також В цьому році, ну, вірніше, вже в наступному, да, зростання заробітної плати педагогів прогнозоване, не прогнозоване, а закладене ще на 50%. 30% після нового року і 20% з вересня місяця, з 1 вересня наступного року. І ще плюс цих 1500 на здобуття додаткових умінь і навичок, щоб ще краще навчати наших діток. Все це за рахунок міжнародних партнерів, саме оці профільні. Да, там навіть Міністерство освіти висловило подяку тим партнерам, їх там ціла куча перечислено, я не буду їх перераховувати. Да, що нам саме ж головне не хто дав, да, а саме головне, щоб вони дійшли і дали хороший результат в плані покращення якості освіти в нас в загальному цілому. Тож, вітаю вас, вчителі, педагоги. Ще раз кажу, посилання залишу в описі під відео. Заходьте, реєструйтесь, витрачайте. Ну, коли нарахують, звісно, <laughs> не прямо зараз, да, бо це вже анонсовано, а почне воно діяти з грудня місяця. Тому я з радістю вам розповідаю всі такі нюанси. Тож до зустрічі на Народній Думці, дорогі глядачі.